Михайло Чийдош, офіцерський корпус, військовий офіцер, майор органів внутрішніх справ. Вчора на засіданні Координаційної ради, яка проводилася в оргкомітеті, обсуждалося і обговорювалося питання, що Національна гвардія буде повинна складатися з двох чинників основних. Перше із військових формувань і друге із громадських формувань. Чи ви погоджуєтеся з такою позицією, щоб був один штаб створений, який буде навколо себе об'єднає всі громадські об'єднання по охороні громадського порядку, і другий штаб, який буде займатися сугубо військовим формуванням озброєним, яке буде нести службу охороні?
Зрозуміло, дякую. Дякую. Е, дивіться, як я собі це бачу. Е, така от людина неосвічена в, ні в юридичному. Е, дивіться, е, має бути основа Національної гвардії. Це, звичайно ж, оце військове формування. Але має бути е, велике коло резервістів. Це починаючи від допризивної підготовки, ну, скажімо так, до військово-патріотичної підготовки е, молоді, починаючи зі школи, от, і е, середніх і вищих учбових закладів. От, е, має бути величезна база резервістів. От, е, і е, серед, е, серед резервістів там уже мають бути напрямки. Е, напрямки і е, внутрішніх справ, так сказати, ну, це має бути не Міністерство внутрішніх справ, це має бути, скажімо так, дієва допомога е, ну, е, шерифам, які, які мають е, вибиратися народом, от, на, кожен на своєму місці. От, і це має бути дієва допомога там, ну, в вигляді там, дружинників і так далі і тому подібне. Це, я так собі це бачу. Але серед нас, серед вас є дуже багато е, розумних, талановитих юристів, військових спеціалістів, господарників, які долучаться до цієї справи, і ми розробимо, зробимо е, гарний, гарну структуру, так як положено. Я на це надію.
Будь ласка.
Дивіться, ми колись якраз що сталося п'ятнадцятого числа, і ми не довіряємо фактично політикам. Але як ми себе убезпечимо від того, щоб вони нас не кинули так, як колись Махна на переход? Щоб вони нас не злили?
А це ми зараз протягом сьогоднішнього дня зараз це все і вирішимо.
Тому що це от основне питання, як ми зможемо тримати владу в своїх руках, щоб вони не злили.
Убезпечити себе можна завжди тільки одним чином. Не дай, не дай себе обманути. От і вся убезпечення. От мені зараз кажуть люди, е, сидять там вдома, знаєш, не, не, не йдуть ні в які рухи, ні в які що. От, і кажуть, та я там все одно нічого не вирішу. А ти пробував?
Ти піди туди і скажи: хлопці, ви, ви яка партія? Націоналістична, я інтернаціоналіст, наприклад, да? Я інтернаціоналіст. Але я прийшов до вашу, вашу партію, я хочу разом з вами працювати і я хочу відстоювати свої інтереси. Давайте, тому і тоді вже ці люди, можливо, будуть теж до тебе прислухатися. Якщо ти несеш свою думку в якесь коло і кажеш, а я бачу отак. Тоді, можливо, ці люди теж будуть до тебе. Це єдиний спосіб себе забезпечити, забезопасити. Не дай себе обманути. Все.
Дякую. Якщо дозволите, там, шановний.